Вітаю, друзі! Хочу сьогодні дуже коротко поговорити на актуальнішу тему, яка стосується кожного, про війну і міжнародну обстановку, яка, власне кажучи, дуже сильно впливає на хід подій, що відбуваються в зоні бойових дій. Соледар, Бахмут. Бої, які зараз там точаться, можна порівняти з найжорстокішими боями, що відбувалися в часи Першої і Другої світової війни. Наші бійці в Соледарі проливають свою кров за кожну вулицю. На Бахмут з півночі, півдня і сходу тиснуть ворожі війська. Захопленню Соледара Москва приділяє особливу увагу. Зараз там формується ударний кулак, який складається з елітних штурмових підрозділів і зеків Вагнера. Захоплення Соледару росіянами відкриває їм шлях до Бахмута, який буде нашим військам дуже важко відстоювати, тому що, ймовірно, більшість комунікацій буде перерізана. Путіну потрібна перемога. Путіну потрібно показати світу, що його армія може воювати і може захоплювати інші території. Тому він зняв Суровікіна і призначив на посаду командуючого військами в Україні Герасимова, що говорить про те, що наступальні дії на Соледар будуть продовжуватися з підвищеною динамікою. Для нас це виглядає критичним, але ж не фатальним. Наскільки я знаю, зараз представники Генерального штабу знаходяться під Соледаром і роблять це для того, щоб переламати ситуацію. Крім того, туди підтягуються наші резерви. Тому я впевнений, Збройні сили України знайдуть спосіб зупинити рашистів, які лізуть на нашу землю, наче зомбі. Ми постійно задаємо питання, чому ми не можемо подолати російську навалу в умовах, коли нам допомагає весь світ. Це цілком справедливе питання, і я просто зараз два слова скажу про це, щоб пояснити, як нас, насправді все це відбувається. Головна причина, чому ми зараз несемо такі втрати, це відсутність в необхідній кількості озброєння і тієї якості, якою вона повинна бути, щоб ми мали можливість проводити наступальні операції. В безкомпромісній битві схлеснулися дві цивілізації – євроатлантична і євроазіатська. І тут все зовсім непросто. В стані євроатлантичної цивілізації, якщо сказати просто, відбувся бунт на кораблі. Так звані країни Старої Європи до нещодавнього дуже відверто симпатизували Росії та Китаю. Сполученим Штатам, Британії знадобилося багато зусиль, щоб такі країни, як Франція, Германія, Італія, Угорщина, Австрія, поставити на місце. І це одна з причин, чому в Україну повільно постачається зброя.
Додайте до цього Китай, у якого також величезні амбіції, які не зупиняються на Тайвані. Хоча свій наголос він робить саме на ньому, внаслідок чого в Індо-Тихоокеанському регіоні виникла криза, яка може закінчитися бойовим зіткненням між Америкою і Китаєм. І всі ці зовнішні фактори напряму впливають на поставки зброї в Україну від Заходу. І все це ще до недавнього виглядало трагічно і якось на душі було сумно, тому що хмари згущалися над Україною. Наші друзі, Америка, Британія, Польща, інші країни, здавалося, ледве стримували цей пропутінський натиск. Але ж одразу вам скажу, нам хвилюватися особо нема причин, тому що ми є партнерами Сполучених Штатів. Щоб ви розуміли, Україна в цій війні захищає не тільки себе. Так, ми захищаємо весь цивілізований світ. Але ж в першу чергу ми захищаємо Сполучені Штати Америки. Бо якщо б в лютому ми б дозволили Путіну взяти Київ, то, повірте мені, вже в березні Сполучені Штати не були б супердержавою. Тому що вся ця Ватиканська коаліція, Росія і Китай цементували б ще більше свої зусилля проти Америки. І лише відданість і мужність українського народу дали можливість Сполученим Штатам вигризти з цієї дуже непростої ситуації. І тепер нас кинути на призволяще – це равносильно, як викопати собі яму. Продивившись зарубіжну пресу, я прийшов до висновку, що війна знаходиться в кульмінаційній точці, як під Соледаром, так і у відносинах Америки з Китаєм. І на нашу радість Америка бере верх над Піднебесною. І це пояснюється тим, що Америка значно посилила свою присутність в Індотихоокеанському регіоні. Вона почала озброювати Японію. І остання зустріч Байдена з прем'єр-міністром Японії продемонструвала, що наміри у цих країн серйозні і зовсім не жартовні. Америка в цьому напрямку пішла ще далі. Полк морських піхотинців, який зараз розташований на Окінаві, озброюється системами проти корабельної оборони. Йдеться про те, що у разі, якщо з боку Китаю вийдуть воєнні кораблі з претензіями до Тайваню, морська піхота Америки буде їх знешкоджувати з цих систем. Тобто американці до китайців застосували не тільки економічні, політичні аргументи, а й воєнні. І це спрацювало. І ми бачимо, як зараз Китай вже здувається. Він реально здувається. Ну, по-перше, вже ніхто не говорить про візит Сі Цзіньпіна до Москви. По-друге, Китай всіма засобами зараз намагається показати Америці і іншим країнам НАТО, що він дистанціюється від Росії. Все, Росія йому вже не потрібна.
Воно й зрозуміло, нащо ставити на цю дохлу кобилу, якщо твоя зовнішня торговля повністю залежить від Європи і Америки. І ця обставина дуже позитивно скажеться на ситуації в зоні бойових дій. Нещодавно Путін поставив Герасимову завдання: два-три місяці і Україна повинна бути завойована. Ви думаєте, це продуманий план? Ні, шановні, це істерика, це паніка, це відчай. Ця заява Путіна каже про те, що нам так два-три місяці буде тяжко. Але ж ми їх витримаємо і підемо далі. А Путінська імперія зазнає крах і розвалиться. Саме цього добивається Америка, тому що просто перемогти російську армію на полях України – це не перемогти Росію. Так, вона забере свої остатки військ з України, повернеться в свою берлогу, залижить рани, а потім знову стане головною болю для всього світу. Тому Росію потрібно знищити як світове зло, розчленити її на декілька десятків маленьких країн. Тільки після цього ми можемо спати спокійно, а разом з нами і весь світ, в тому числі і Китай. Отже, друзі, тримаємось без паніки, віримо в наші славні Збройні Сили України і закладаємо фундамент для майбутніх змін в нашій державі. Ми переможемо, ви бережіть себе, я вас всіх поважаю, до побачення.